Сказав Господь своїм ученикам: про день і годину пришестя Сина Людського ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелять на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блаженний той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже у серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах своїх разом із світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, кажучи: а як і нам і вам не стане, ідіть краще до продавців і купіть собі.
Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, вийшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли інші діви і говорять: Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав йому відповідь: істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Так само один чоловік, відходячи, покликав рабів своїх і передав їм майно своє: одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному за спроможністю його, і відразу ж виїхав. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло, і набув інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, набув інші два. А той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів, які я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого. Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти, що я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав господарю: я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю, ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу.
Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе. І цар скаже йому відповідь: істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже і тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі. Тоді скаже йому відповідь: істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав ученикам своїм: ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття.